Буде йти, е, очельник, буде йти мова і про, значить, окуповані дійсно території, і про це все діло, про ресурси, естественно, про війну в принципі свому. Трамп буде давати свої дуже невероятні, значить, ідеї, но не всі з них Росія собирается виконувати. Торговаться мы будем, за что купили, за то продали, а продадим ли, непонятно, так сказать. Тут і про і про всесвіт, це, скоріш за все, про а, о, можливі, давайте так, на що Росії можна розчитувати тоді, коли, скажімо так, війна закінчиться і все уляжеться, це і співпраця з світом буде, будуть ли вони знову желанным гостем или не будуть желанным гостем, це один із виборів, скоріш за все, буде даний этому нашому сусіду. Буде йти, е, очельник, буде йти мова і про, значить, окуповані дійсно території, і про це все діло, про ресурси, естественно, про війну в принципі свому. Трамп буде давати свої дуже невероятні, значить, ідеї, но не всі з них Росія собирается виконувати.
Е, в мене із гарного, окрім того, що Женя сказав, в мене із гарного Трамп буде виставляти якісь, скоріше за все, ультимативні агресивні штуки до Р Ф. Бо рицарь мечів і сімка мечів, там не буде розмова просто «Боже, Володя, му-му, боже, Трампік, му-му». Ні, там не так. Трамп буде виставляти якісь обмеження, якісь такі, ну, типу, агресивні штуки. Воно буде, воно видно, і, е, і в нього є інструмент. Він буде наголошувати на тому, що є інструмент, і Путіну доведеться зайняти позицію перевернутого короля мечів, бо те, на що буде давати, давити Трамп, скоріше за, для, за все, бо, бо, ну, болісна історія для Путіна. Ну, типу, йому доведеться десь такі прогнуться, доведеться, тому що він, я про Путіна, в такій позиції, в якій вибір без вибору. Знаєте, типу, вже його замкнули в такій ситуації, в якій він має щось сказати, відповісти і зробити, але бо якась відмова категорична <clears throat> приводить ще до більшого напруження, прям, ну, якогось внутрішнього. А, от, і той буде давити, і Путіну, скоріше за все, на щось таке доведеться поступитися, на щось цей. А та, про території, про ресурси, про можливості, про гарантії, до речі, якісь безпеки для Р Ф буде іще йти мова. Можливо, все-таки це про НАТО або про якісь от такі, ну, коротше, якісь такі нюанси, те, що наголошує Росія, про це буде йти мова. Буде йти мова, не все тут буде прийняте, як прийняте, але про це мова теж буде йти. Саме цікаве, моя любима сімка пентаклей, всі від цієї розмови знову отримують менше, ніж розраховували.
Це вже прям сигніфікатор цих перемовин у мене, що не розклад, так воно там менше, ніж всі розраховували.
Що там в мене тут такий договорняк дивний по этой Запорізькій АЕС. Тобто залишити саму станцію може, да, але не факт, що піти з, не знаю, населений пункт і так далі. Тобто вийдіть зі станції, іді- ідіть куди-небудь там, але не. Тобто це не фундаментальне що то. По крайней мере, в мене.
У мене теж, до речі, з Женєю частково погоджуюся, якась дивна історія. Буде обговорення питання повернення станції додому, але якось зі збереженням якогось присутності Ерефії, тільки я не розумію, де присутності, але якоїсь присутності Ерефії чи контролю Ерефії, чи в населенні Меда, чи в Енергодарі. Ну, коротше, якась непонятна абсолютна історія, яка, до речі, толком не вирішиться. Да, Путіну доведеться прийняти пропозицію стати перевернутим король, королем мечів з однієї сторони. З іншої сторони, те, що будуть пропонувати йому, він достатньо жорстко блоконе і буде захищати якийсь свій інтерес. Тобто це ще вовтузитися буде, це розмова може піднятися, але воно ще все ще у підвішеному стані буде на момент, коли вони до, договорять на цю тему, скоріше за все.
Это одна из ступеней, это даже не фундамент. Это, да, это одна из ступеней к продвижению к чему-то, но это ни о чем.
Це дає рицаря Пентакли. Зараз поясню, що воно таке. Все класно в Пентаклях, окрім однієї їхньої мінусової особистості, особливості. Пентаклові карти, да, це дуже повільний рух. Дуже повільний рух, або майже його відсутність. Воно закладає, Женя правий, це як сходинка, можливо, як залиття першого фундаменту якогось, але воно настільки повільно рухається. От у чому проблема пентаклової карти. Да, це дає певну перспективу, але перспективу на, знаєте, там, умовно, на колись. Воно дасть на перспективу, да, воно то дає якийсь результат, воно не зовсім в холосту. Вісімка пентаклей, монотонна робота, знову будуть розробляти в залежності від того, як вони, да, як вони поговорять, будуть розробляти план у плані, в плані, який буде план на той план, який ми придумали в тому плані, який ми будемо планувати. Понімаєте? Оце от, оце от десь отака от історія. От. І поки, а, да, знаєте, як там на, на, намьоточки на якісь е, зрушення вони є, але вони настільки повільні, що поки ми Поки ми от як є, так і є.
Ну, Росія ж не хоче і не, і не планує, да, не в режим тиші заходити, не завершувати війну.
Росія та не ну, звичайно, звичайно, Путіну це війна, це гарант його існування, і це гарант, як би це див... перебування при владі, і це гарант функціонування його економіки у тому штучному середовищі, яке він створив, яке поки що може працювати. Поки що. Бо це лише питання часу, і насправді часу в нього не так багато для того, щоб цей мильний пузир остаточно лопнув. І оце єдина болюча точка, на яку можуть давити. Це перекритий кислородик, пов'язаний з нафтом, нафтою, газом, оцією всією історією. Це те, що буде кожного дня робити йому на рахунку Ерефії тотальний мінус. Ну, прям мінус, мінус, мінус недозароблених коштів. От, тому це такий важель тиску. Я ж кажу, я впевнена, що аравіти все одно здемпінгують цінник показово, ну воно просто все до того йде. А е, Путіна поставили, те, що я у себе на каналі тут і дивилася, британці хитро придумали. І за того, що ми зробили оцей перший реверанс, Путін тепер в дуже незручній позиції, тому що і да ответить нельзя, і нет ответить нельзя, і юлить довго не вийде, і, коротше, типу, треба приймати якесь рішення, яке рішення приймати? Ну, а нам це на руку, тому що в такому стані безвихідному люди схильні робити опрометчиві рішення в гіршу або в кращу сторону. А нам що він а, буде, давайте так, що він буде істерити і не приймати, нам класно, бо на нього буде тиснути, що він прийме нарешті якесь рішення, яке нас так також плюс-мінус влаштовує, для нас це теж добре. Коротше, його цей стан для нас добра історія. Зараз включиться в санкції, буде можливість, наприклад, там через рік, два, три відновити цю історію, да, якось безболісно, або зараз ви залупитеся, вибачте, і тоді не отримаєте геть нічого. Ну, типу, от в такому якомусь воно в мене ключі, може, дійсно якась така історія. О, ну у мене ситуація по Сербії поки проходить достатньо агресивно. Знову ж таки, воно коливається, але воно агресивне. Воно агресивне, в мене король мечів, королева мечів, скоріше за все, там протести будуть іще оце. Хвилеподібно вчухли, знову почалися, вчухли, знову почалися.
А по, а по Угорщині в мене, до речі, що то, по-перше, не все так просто. По-друге, ці мітинги, да, вони пок- м, а, вони дадуть свого ресурсу, да, вони о, закладуть якийсь фундамент, але це качання, скоріш за все, буде теж деякими волнами. Але я не бачу окончательного момента. Або Орбан дуже гарно присів і сидить дуже крепко на своєму стільчику, або не все так просто.
У мене тут із е, сербами та сама історія в цілому. У мене теж. Тьфу, ні, не з угорцями, з е, по- попередньо ж ми ж це, з- я ж, да. Д- Да, я з Сербія. У мене така сама історія. А, вони там, мабуть, допихають якоїсь чи відставки, чи якоїсь такої історії, але це не прямо зараз. Тобто, в мене воно, то, як і от по Угорщині, теж в мене випадає все не так просто. Той вчепився по дияволу, як ото, е, ко- як там оце, престарілими вже мертвими руками в то кресло. Але все йде до того, що якби в мене дві карти, які вказують на те, що, мабуть, попросять піти, таки, дожмуть якось, але не так швидко, як нам би хотілося. І ще хвилеподібно. Хвилеподібно.